Останнім часом відбулася маса подій, пов'язаних з полюванням та мисливським господарством. Також порушили обітницю мовчання функціонери УТМР. Можливо, цим вони намагаються нам створити ілюзію прозорості функціонування даної структури. І от завдяки цьому з'явилась деяка інформація, спираючись на яку можна спрогнозувати подальшу долю УТМР.
А умови для УТМР, ви самі розумієте, і не раз я чув від ваших людей, які з вами спілкувалися, про ті проблеми, які існують. Проблеми, да, дійсно, вони існують. Існують і будуть існувати, тому що, знаєте, не скільки в цьому винна система, а скільки в цьому може недоліки або небажання людей сприймати те, як воно є на самому ділі. Тому що за 30 років незалежності змінилася законодавча база, яка поставила УТМР в ряд просто громадських організацій, яка була найчисельніша. А от уже станом на перше 23-го року чисельність її всього 60 тисяч. Якщо навіть у минулому році їх було 160 членів товариства, зараз їх залишилось 60. І оце було, в принципі, основні питання, які приймалися на засіданні Ради, тому що провести звітну виборну кампанію треба вже у відповідності до існуючого законодавства. Сьогодні є зміни адміністративно-територіальні. У всіх областях відбулися зміни. Вже якщо в Полтавській області було 25 районів, то зараз 4 райони. І як можна сьогодні провести звітну виборну кампанію і призначити або обрати голову районної організації, якого району не існує? Тому було запропоновано особисто мною про те, що була створена робоча група, яка підготувала статут Українського товариства мисливців і рибалок саме під ті виклики, які сьогодні є. Щоб це на державному рівні все відбулося в рамках законодавства.
Так от, чому існує велика ймовірність розвалу цієї організації і які фактори на це впливають, ми з вами спробуємо розібратися.
Доброго дня і мирного неба, шановні мисливці України. В одному зі своїх випусків я піднімав тему невідповідності статуту УТМР та адміністративно-територіальної реформи, яка відбулася в 2020 році, а саме пункт 6.1.1 статуту. В адміністративно-територіальних одиницях України створюються Кримська, республіканська, обласні, регіональні, районні, міжрайонні, міськрайонні організації товариства, які є відокремленими структурними підрозділами товариства зі статусом юридичної особи або без статусу юридичної особи. Отут, саме тут, виникає протиріччя. Згідно логіки, для приведення до відповідності статутних вимог повинно відбутись об'єднання районних організацій відповідно до адміністративно-територіальної реформи. Я думаю, що якщо б в УТМР були нормальні та дієві керманичі, то вони б почали розрулювати цю проблему ще в 2020 році. Але вони, як завжди, вирішили переждати, а ось куди вивезе. Ну, в принципі, обрали принцип страуса, коли голова в піску, а все остальне наверху. Але не так сталося, як гадалося. Я знову про Сумську область. Тільки прохання додивитись до кінця, так як це в майбутньому затроне значну частину УТМРів, де закінчується термін користування мисливськими угіддями. І от, як з'ясувалось, це питання значною мірою зводить на нівець намагання подовжити користування мисливськими угіддями УТМР Сумської області. І, як з'ясувалося, Волинська область теж вже останні 2 роки знаходиться в тій же ситуації. А тепер вже безпосередньо, чому всі ці процеси можуть вплинути в цілому на значну частину УТМР. Отже, у 2027 році в значній частині організації УТМР закінчуються строки оренди мисливських угідь. Під ці процеси попадають декілька областей. Що на них очікує? Перше. Дуже складний процес збору погоджень від користувачів та власників земельних ділянок. Багато хто з тих, у кого потрібно брати погодження, сам планує створити приватні мисливські господарства.
Тому це значною мірою переполовинить мисливські угіддя, які УТМР намагатиметься знову взяти в оренду. Також, на мою думку, значна частина ОТГ теж буде створювати мисливські господарства. Це можуть бути приватні, колективні, комунальні і так далі. Друге пункт статуту, що стосується районних організацій, який я навів раніше. Є два шляхи вирішення цієї проблеми. Перше – зміни статуту, але це зробити дуже непросто, так як ці питання ухвалюються на всеукраїнському з'їзді, а зібрати його на сьогоднішній день дуже складно. Друге – провести об'єднання районних організацій згідно адміністративно-територіальної реформи. І ось тут виникає дуже велика складність. Чому? А все тому, що великий проміжок часу більшість керівників структурних підрозділів призначалась по принципу негативного відбору. Кому цікаво, можете загуглити, що таке негативний відбір. Керівники не тільки призначали, а й захищали від різних негараздів цих призначенців. В результаті цього значна частина цих же ж призначенців відчула себе дуже впевнено і почала створювати нові та користуватись старими схемами для особистої вигоди. Також не забуваючи заносити наверх, ну, скажімо так, благодарність для вищестоящих функціонерів. Але проходив час, і ці фахівці наскільки вбивались в пір'я, що потроху почалися прояви сепаратизму. Ну, не дуже хотілося ділитись коштами наверх. В Сумській області три районні організації пішли на конфлікт з вищестоящим органом. Тобто вони спробували створити незалежні структури. А тепер ці питання загостряться ще більше. Чому? А все тому, що кожен голова районної організації УТМР став фактично власником мисливських угідь. Таким собі паном, ніби організація – це його приватна власність. Завів серйозні зв'язки в різних структурах, ну ви розумієте, про що я, щоб не задавали лишніх запитань по веденню мисливського господарства. А це значне прикриття від різних негараздів. І от зімітуємо ситуацію. Представте, цьому пану пропонують злиття з пониженням звання. Тобто кажуть, ти будеш не голова районної організації, там старший єгер чи якась должність, але Як кажуть, не перша скрипка. В результаті що він буде робити? Так, він максимально задіє процеси для виходу його районної організації, його структури з-під юрисдикції УТМР. Тобто дуже велика ймовірність створення нової організації. Ще багато факторів, які вплинуть на зменшення площі оренди мисливських угідь, це негативне відношення населення до мисливців. Тут слід врахувати те, що УТМР та інші мисливські організації ніколи не займались популяризацією мисливства. А це фестивалі, різні піар-проекти, в навчальних закладах немає іменно роз'яснення, що таке мисливство, що це не тільки добування звіра. Негатив до мисливців ще й тому, що в сільській місцевості успішним вважається не той мисливець, який виховав лягаву собаку та полює по перу, а той, хто вночі з кумом льопнув кабанчика чи оленя, ще краще двох і більше, а після цього хизується сусідам та знайомим, що морозилка забита дичиною. І строків полювання у нього не існує. Це все може навіть відбуватися за сприяння єгеря. Як після цього ОТГ не буде противитись наданню угідь УТМР, і, скоріш за все, вони будуть намагатись створити свої мисливські організації. А можливо, маніпулятивним шляхом створять приватні. Ну і опять обмануть мисливців. А основна причина в тому, що УТМР десятиліттями виховував споживацьке відношення мисливців до мисливської фауни. Саме завдяки цьому і триває процес самознищення організації. Мисливців привчали до малих внесків, щоб мінімізувати втручання останніх в справи організації, а функціонери по-тихому відмовлялись від кращих угідь зі своїм інтересом та потроху збувало майно організації. Підсумовуючи вище викладене. Останнім часом УТМР потроху почала хоч якось надавати інформацію про свою діяльність для створення ілюзії прозорості та відкритості. Для цього з'явився спікер, Це голова Полтавської облорганізації УТМР. На каналі Kingdom Hunter, до речі, дуже рекомендую цей канал. Посилання під відео я обов'язково розміщу. Цей спікер двічі мав виступ. Тільки от від нього я зовсім не почув ніякої інформації про те, як в майбутньому УТМР буде реформуватися. Основою його виступу було тужіння про те, як в минулому УТМР був монополістом в багатьох питаннях, що стосується полювання та мисливського господарства. Це є спробою відволікти мисливців від реальних проблем. Він розповідає про те, що в них в минулому були якісь ініціативи в сфері мисливського господарства, якісь правки в закон вони вносили. А от в реаліях я бачу, що позитивних результатів від їхньої діяльності не прослідковується. По суті, цей спікер фактично визнає, що останнім часом вони не сприяли розвитку організації. Можете подивитись на відео. Посилання я розміщу під відео. І от доки при посадах УТМР сидять так звані реформатори, що нічого не реформували, діла не буде. Ще одним з дуже цікавих питань є такий момент. Чому представництво у ФАСЕ, це Федерація мисливських та природоохоронних організацій Європи, взяв на себе не УТМР, а це найбільша організація мисливців України, а Всеукраїнська асоціація мисливців та користувачів мисливських угідь? Думайте. На цьому в мене все. Всім добра, достатку та мирного неба. Слава Україні, слава воїнам, що її боронять. Смерть ворогам. Україна понад все.